Унікальні мобільні СТО от-от з'являться на передовій. Дві таких машини вже готові рушити на фронт. Тут є і шиномонтаж, і весь необхідний інструмент для механіків. Військові в захваті, адже ставити свою техніку на колеса відтепер зможуть навіть у вкрай складних умовах.
Ця машина, вона є повнопривідна, тобто, можливо, проїзд по такій місцевості, там, де немає доріг. Є інструменти, які допомагають ліквідувати на місці якусь поломку автомобіля, і ця бойова машина може далі виконувати свої завдання.
Раніше пошкоджені бойові машини везли на ремонт за сотні кілометрів у тил. Тепер же наші захисники зможуть відновлювати техніку прямо на фронті.
Зараз умовно пошкоджену машину треба тягнути десь в тил. В тил це може бути, наприклад, з там Запоріжжя в Львів або Житомир, або Вінницю, або десь далеко, скажімо так, на значну відстань. Там ремонтувати, а потім тягнути назад. Ми змінюємо цей підхід, тому що оця ремонтна компонента вантажиться в машину. Це збільшує швидкість від пошкодження до відновлення. Тобто ми це робимо дуже швидко. По-друге, це підвищує рівень відновлення техніки.
Такі диво майстерні бійцям купив фонд «Повернись живим» завдяки пожертвам поляків. Спершу гроші збирали на Байрактар, але турки віддали його українцям безоплатно.
Українці наші справжні брати, які взяли на себе перший удар, і вони зараз гинуть, а нам треба робити все, щоб зупиняти разом з українцями цю навалу.
Вартість таких унікальних майстерень по 300 тисяч кожна, але вони не єдині на передовій. Ще раніше фонд передав бійцям 6 СТО на колесах. Євгенія Полікарпова, «ПравдаТУТ, Львів.